Кожен, хто коли-небудь садив буряк, знає, що виростити його – це тільки половина справи. Справжня турбота починається після збирання врожаю, коли треба зробити все можливе, щоб коренеплід долежав до весни без гнилі, м'якості і неприємного запаху. Адже буряк – не просто овоч, а справжній годувальник. Із нього готують борщ, салати, квас, закрутки. А взимку, коли свіжих овочів обмаль, саме буряк стає на столі головним джерелом вітамінів. Та не кожному щастить побачити свої запаси здоровими навесні. Іноді вже в січні у погребі з'являється затхлий запах, а при перевірці видно мокрі плями, м'які ділянки, і врожай починає втрачатись. Саме тому тема правильного зберігання буряка настільки важлива для кожного господаря. Гниття буряка – це не випадковість, а наслідок кількох помилок, які часто здаються дрібницями. Найчастіше все починається ще на городі. Хтось занадто рано зриває буряк, коли він ще не дозрів, а хтось, навпаки, запізнюється, і коренеплід підморожується у землі. В обох випадках клітини буряка вже пошкоджені, і при найменшій волозі або теплі починається процес псування. Інша поширена причина – неправильна підготовка до закладки в погріб. Коли буряк не просушений, коли залишено шматки бадилля чи пошкоджено шкірку при вириванні, усі ці ранки стають воротами для гнилі. А далі грибки, бактерії і волога повітря тільки сприяють швидкому розвитку хвороби. Загнивання може мати різну природу. Буває сіра гниль, коли поверхня покривається пухнастим нальотом, буває біла, слизька або чорна, коли буряк просто чорніє і всихає зсередини. Ці хвороби часто переходять із землі чи з інших овочів, якщо зберігаються поруч. Дехто кладе буряк просто на підлогу без прошарку, і це одна з головних помилок. Там накопичується волога, особливо якщо в погребі немає вентиляції. У таких умовах навіть найздоровіший буряк починає пітніти, а потім пліснявіє. Тому правильна організація місця для зберігання – це не дрібниця, а запорука, щоб праця на городі не пропала марно. Для селянина зіпсований буряк – це не просто втрата овочів, це втрата запасів, праці й грошей. Адже кожен коренеплід був вирощений із турботою. Підготовлена грядка, поливи, проріджування, боротьба з шкідниками. І коли взимку виявляєш, що частина врожаю загнила, серце стискається.
У селі не прийнято викидати даремно, тому кожен намагається знайти спосіб, як уберегти буряк, щоб долежав аж до травня, а то й до нового врожаю. І тут знання, як запобігти гнилі, стає справжньою цінністю, яку передають із покоління в покоління. Варто розуміти, що буряк, навіть зібраний, правильно живе далі. У ньому тривають процеси дихання, виділяється трохи тепла, і якщо температура в сховищі надто висока, то він швидко старіє. Якщо ж занадто холодно, клітини лопаються від промерзання, і буряк стає водянистим. Тому в селі завжди казали: не буряк винен, що гниє, а погріб, що парує. Це народна мудрість, у якій захована проста істина. Треба створити овочу такі умови, щоб він спав, а не дихав. Тоді він лежить міцно і довго, наче щойно з городу. Ще одна причина псування – сусідство з іншими овочами. Наприклад, якщо поряд зберігається картопля, яка любить вищу температуру, то через це в погребі стає тепліше, і буряк починає пріти. Або навпаки, якщо поруч морква, яка вимагає більшої вологості, то з'являється надлишок конденсату. Тому треба не просто скласти все разом у куток, а продумати, де що лежить. Раніше старі господарі завжди мали окрему ділянку в погребі, де тримали саме буряк, іноді навіть в ящику або в бочці, присипаній сухим піском. Це допомагало утримати сталу температуру і не дати вогкості поширюватися. Треба також сказати, що гниття – це не лише результат вологості, а й відсутності руху повітря. Коли в погребі немає протягу, коли все закрито й задушливо, волога не має куди подітися, і з'являється цвіль на стінах, дереві, а потім і на овочах. Саме тому старі погреби будували з вентиляційною трубою, щоб повітря повільно циркулювало. Люди знали, якщо хочеш, щоб буряк долежав, а дай йому дихати свіжим повітрям, але не холодом. Цей баланс – головна умова успіху. Отже, щоб буряк не гнив узимку, треба дивитися на зберігання не як на просте складання запасів, а як на продовження роботи на городі. Правильно прибрати, просушити, розсортувати, підготувати сховище – усе це частина однієї справи. Якщо зробити недбало, навесні замість свіжих коренеплодів можна отримати тільки гнилий ком. І навпаки, якщо поставитися з розумом, буряк пролежить до самої весни, зберігши смак, твердість і користь.
У цьому і полягає справжнє сільське вміння – не просто виростити, а зберегти те, що дала земля. Щоб буряк долежав до весни без гнилі, треба правильно підготуватися ще задовго до закладки в погріб. Починається все зі збирання врожаю. Дуже важливо не поспішати і не спізнитись. Буряк слід викопувати тоді, коли вже пожовтіло нижнє листя, але ще не настав сильний мороз. Якщо прибрати занадто рано, коренеплоди не дозріють і не наберуть щільності, а якщо пізно, земля охолоне і буряк підмерзне. Коли буряк підмерзає, це одразу видно по шкірці, вона стає темною, і такий овоч уже не пролежить довго. Тому досвідчені господарі чекають погожого сухого дня, коли земля не липне, і тоді зранку беруться за роботу. Викопують буряк обережно, не підрубуючи сапкою, а підкопуючи вилами, щоб не пошкодити боки. Далі важливий момент – просушування. Щойно викопаний буряк не можна одразу складати в мішки чи ящики. Його розкладають у один шар просто на землі, під навісом або в тіні, щоб він обвітрився і висохла поверхня. У сонячну погоду досить кількох годин, але якщо сиро, треба залишити на добу. Головне не тримати буряк довго на прямому сонці, бо він в'яне. Після цього треба акуратно обрізати бадилля, залишають хвостик близько сантиметра. Якщо відрізати дуже близько до голівки, буряк швидше піддається гнилі. Так само не можна обривати листя руками, бо пошкоджується серцевина. Старі люди завжди казали: «Науе, не рви буряк, а підрізай, тоді він і лежати буде». Після просушування буряк сортують. Найбільші, пошкоджені чи тріснуті відкладають окремо, їх краще використати першими, бо вони не збережуться. На зиму залишають середні, рівні, щільні коренеплоди без ознак хвороб. Якщо є навіть маленька плямка гнилі чи тріщина, то краще не ризикувати. Така плямка через місяць може зіпсувати весь ящик. Усе це здається дрібницею, але саме ці дрібниці вирішують, чи долежить буряк до весни. Тепер про місце зберігання. Найкраще буряк почувається при температурі від нуля до двох градусів тепла і вологості близько вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Якщо нижче – підмерзне, якщо вище – почне паритися і гнити. Тому погріб треба перевірити заздалегідь. Якщо в ньому мокро або на стінах пліснява, то слід просушити, побілити вапном, провітрити кілька днів. Добре також посипати підлогу сухим піском або тирсою, вони вбиратимуть зайву вологу. У старі часи ще клали кілька гілочок полину чи м'яти, їх запах відлякує плісняву і трохи знезаражує повітря.
Є кілька перевірених способів, як саме складати буряк. Найпростіше – у дерев'яні ящики, засипаючи кожен шар сухим піском або тирсою. Пісок утримує вологу, не дає буряку пересихати, але й не дозволяє йому потіти. Якщо піску нема, можна пересипати буряк сухими лушпеннями цибулі або дрібною соломою, це теж непогано працює. Інший варіант – робити буряк у насип, просто висипати його в куток погребу гіркою, але тоді важливо, щоб повітря проходило знизу і з боків. Для цього під низ кладуть кілька дощок або решітку, щоб буряк не лежав на вогкій підлозі. Дехто робить так: спочатку насипає шар піску, потім шар буряка, потім знову пісок. І так доти, поки не заповнить ящик чи бочку. Такий метод дозволяє буряку зберігатися до самої весни. Ще один важливий момент – вентиляція. У погребі має бути рух повітря, але без протягів. Якщо вентиляція слабка, вологість накопичується, і тоді навіть найкраще складений буряк починає покриватися слизом. Варто кілька разів узимку перевіряти, чи не забилась вентиляційна труба, чи не надто сиро. Якщо на стелі капає конденсат, це поганий знак. Треба відкрити люк, дати свіжому повітрю зайти, а коли температура стабілізується, знову прикрити. У народі казали, погріб має дихати, як людина, не задихатись і не мерзнути. Також варто пам'ятати, що буряк не любить близького сусідства з фруктами, особливо з яблуками. Вони виділяють речовини, від яких буряк швидше старіє. Якщо місця мало, краще відділити овочі дерев'яною перегородкою або мішковиною. А ще корисно раз на місяць оглядати запаси. Якщо знайти буряк, який почав гнити, його треба відразу прибрати, бо гниль швидко поширюється. Не варто шкодувати кілька коренеплодів, щоб не втратити весь запас. Дехто користується сучасними способами: поліетиленові мішки з отворами для повітря, пластикові ящики, підвали з температурними датчиками. Це все добре, але навіть без техніки можна зберегти буряк, якщо дотримуватись основ: чистота, сухість, прохолода і помірна вологість. Від цього залежить усе. Якщо буряк лежить у брудному вогкому місці, ніякі хитрощі не допоможуть. А якщо погріб доглянутий сухий і овочі складені з любов'ю, то буряк долежить аж до травня, твердий, як камінь, і солодкий, наче тільки з городу. Отже, головне – не лінуватися.
Перед зберіганням ретельно перевірити кожен коренеплід, висушити, правильно скласти, створити буряку комфортні умови, щоб він відпочивав, а не хворів. Як казали старі господарі, як покладеш, так і знайдеш. І справді, у зберіганні буряка дрібниць немає. Кожен рух, кожен день підготовки – це внесок у спокійну зиму, коли в коморі лежать запаси, а господар може бути певен, що його праця не пропаде. Наші діди і баби знали, як зберегти буряк без гнилі, ще задовго до появи холодильників чи сучасних термометрів. Вони покладалися на власний досвід, уважність і спостереження за природою. Кожен двір мав свої способи, і кожен господар пишався, коли навесні його буряк був твердий і соковитий, а не м'який і гнилий. Традиційно буряк тримали у льохах або земляних ямах, які копали спеціально для зимового зберігання овочів. Такі ями робили в сухому місці на підвищенні, щоби не затікала тала вода. Головне було вгадати, коли накривати. Якщо зробити це зарано, буряк задихнеться, якщо запізно – підмерзне. Тут допомагав досвід, переданий від батька до сина. Є й цікаві народні прикмети, пов'язані з буряком. Казали, якщо осінь довга й тепла, буряк зберігати важко, бо він розслаблений, соковитий. А якщо осінь холодна із заморозками, то буряк стиснувся, став твердим і лежить краще. Тому багато хто перед зберіганням залишав викопаний буряк на кілька днів під навісом, щоб він трохи загартувався. Також вважали, що не можна класти буряк у той самий ящик, де минулого року лежали гнилі овочі, навіть якщо його вимити. Треба міняти ящик або обпалити його окропом, інакше гниль передасться. Такі поради здаються простими, але вони перевірені поколіннями і збереглися не випадково. У наш час багато хто користується пластиковими ящиками чи контейнерами, бо вони легші і зручніші. Проте в них є один недолік – вони не вбирають вологу. Тому якщо в погребі сиро, буряк у пластику починає парити і швидко м'якне. Щоб уникнути цього, господарі підстеляють на дно стару мішковину або папір, а зверху роблять кілька дірочок у кришці. Деякі ще сиплють трохи сухих тирс або піску між шарами буряка, щоб уникнути контакту один з одним. Так буряк лежить чистий, не злипається. І менше шансів, що одна зіпсована головка заразить інші. Цікаво, що в деяких селах буряк зберігають просто в землі, не викопуючи весь одразу.
На грядці залишають частину, прикривають її товстим шаром листя, соломи або торфу, а зверху ще плівкою. Коли треба, відгортають і викопують свіжий буряк. Це зручно, якщо зими не надто суворі і земля не промерзає глибоко. Але в північних районах такий спосіб ризикований, сильні морози можуть пошкодити врожай. Проте сам принцип живого зберігання показує, що головне – не допустити різких змін температури та зайвої вологи. Ще один цікавий народний прийом – зберігати буряк у суміші з цибулевим лушпинням. Лушпиння не тільки всотує зайву вологу, а й має природні антисептичні властивості. Кажуть, що миші такі запаси не чіпають, а гниль до них не береться. Є навіть порада пересипати буряк невеликою кількістю деревного попелу, він теж знезаражує і не дає грибку розвиватися. Раніше, коли не було жодної хімії, саме такі природні засоби рятували врожай. Звісно, сучасні умови дещо інші. У багатьох селах є бетонні підвали, пластикові ємності, електричні термометри. Але навіть з усім цим технічним добром суть не змінилася, треба слухати землю і розуміти свій продукт. Ті, хто дотримується старих принципів – чистота, сухість, прохолода й повітря – завжди мають гарний результат. А ті, хто нехтує елементарними речами, потім нарікають, що буряк зіпсувався. Народні методи не втратили сили, бо в них не лише досвід, а й розуміння природи. Люди жили поруч із землею і все робили, спираючись на її ритми. Якщо поєднати старе і нове, то можна досягти найкращого результату. Наприклад, взяти дерев'яний ящик, поставити його на решітку, щоб був доступ повітря, засипати шари піском, а зверху прикрити тканиною. Такий метод ідеально поєднує традиції і сучасність. І головне – перевіряти запаси кілька разів за зиму, бо уважність – це найкращий захист від гнилі. Наші предки казали, хто буряк раз у місяць не гляне, той навесні без борщу сидить. І в цій приказці уся правда. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, що довге і надійне зберігання буряка взимку – це не справа випадку, а результат уважності і системності. Буряк – овоч невибагливий, але вдячний. Якщо до нього поставитися з розумом і турботою, він відповість міцністю, солодким смаком і яскравим кольором навіть через кілька місяців після збору. Основні поради прості, але кожна має вагу. Спочатку потрібно зібрати врожай у слушний час, не надто рано і не після перших морозів.
Далі обережно викопати, не пошкоджуючи шкірку, просушити і ретельно відібрати лише здорові коренеплоди. Потім створити правильні умови зберігання: прохолоду, помірну вологість, чистоту і постійний рух повітря. І вже на завершення періодично оглядати запаси, не давати гнилі розповсюдитися. Ці кілька кроків можуть здатися очевидними, але саме вони рятують десятки відер врожаю від псування. Важливо пам'ятати, що буряк не любить поспіху і недбалості. Якщо покласти його сирим, мокрим або брудним, гниль з'явиться навіть у найкращому погребі. Якщо поставити в надто тепле місце, він швидко задихається і стає м'яким. Якщо переохолодити, клітини розриваються, і після відтавання буряк просто розвалюється в руках. Тому треба шукати золоту середину. Найкраще, коли температура тримається біля нуля, а вологість така, щоб повітря не сушило овочі, але і не створювало конденсат. Якщо у вас старий льох, не бійтеся перевіряти його частіше, провітрювати, підсипати сухого піску або тирси, коли бачите вогкість. Краще зробити кілька дрібних правок, ніж навесні побачити половину зіпсованого врожаю. Досвідчені господарі радять також не лінуватися і раз на місяць оглядати буряк. Це не забирає багато часу, косимо, але може врятувати всю закладку. Якщо знайдеться одна зіпсована головка, її треба одразу прибрати, а сусідні оглянути. Дехто навіть пересипає буряк повторно піском або міняє місцями ящики, щоб забезпечити краще провітрювання. Ця уважність – запорука успіху. Бо часто гниль починається з одного непоміченого плодика, а потім поширюється, і через місяць зникає половина запасів. Тож не варто сподіватися на якось буде. У сільській справі це рідко спрацьовує. Корисно згадати і про народні дрібниці, які здаються дріб'язковими, але мають сенс. Наприклад, не зберігати буряк поруч із яблуками чи грушами, бо вони виділяють етилен, газ, який пришвидшує старіння. Не складати буряк без підстилки на бетон чи землю, вологість знизу завжди піднімається і робить овоч м'яким. Не залишати буряк у мішках без отворів, без повітря, він просто запарюється. І ще одна стара порада: перед тим, як опускати буряк у погріб, кинути на полицю кілька голівок часнику або трохи полину. Ці запахи не лише відлякують мишей, а й трохи знезаражують повітря. Наші предки це знали без жодних лабораторій, просто спостерігали, як працює природа.
Сучасні господарі часто шукають нові способи: поліетиленові пакети, контроль температури, електричні осушувачі. Усе це може бути корисним, якщо поєднати з традиційними правилами. Бо суть не змінюється. Буряк – живий організм, і йому потрібні ті ж умови, що й колись: спокій, стабільність, чисте повітря. І хоча сьогодні технологій безліч, навіть найпростіші методи – пісок, ящики, провітрювання – залишаються найнадійнішими. У селі досі кажуть: найкраще зберігається той буряк, який з любов'ю складений. І справді, уважність, турбота і чистота – це найкраща хімія, яка замінить будь-які препарати. На завершення варто сказати одне: буряк – це не просто овоч, це частина нашої традиції, нашого борщу, нашої зими. Його треба берегти, бо в кожній голівці праця, земля і сонце. Якщо зробити все правильно, буряк лежатиме до самої весни, не втратить ні кольору, ні смаку. І тоді господар, відкриваючи погріб у березні, почуватиметься спокійно. У коморі порядок, а на столі свій